Сьогодні ми з вами поговоримо трошечки про зброю в Сталкері і про мій власний топ зброї, яка мені подобається. Ми не будемо говорити з вами про якісь там гаус-пушки непонятні. І так всім зрозуміло, що це імба, яку не треба лишній раз обсуждати. Я буду говорити про зброю, яка буде знаходитися в різних каліберних діапазонах, тому що нам потрібно якраз таки в сталкері завжди набої хороші для того, щоб воювати і розносити всім кабінет. А ви на каналі The One Tactic і з вами, як завжди, Калісо. Поїхали! А перед тим, як ми почнемо, підпишіться на телеграм-канал, який ви знайдете в описі до цього відео.
Ну, привіт.
Вітаю, друже, тебе теж. Так, ми їдемо, народ, але спочатку потрібно зробити максимально хороше діло. Ой, цей божественний звук. І так.
Подивимося, що там у тебе.
Конечно, подивимося, братан. Перше, про що ми поговоримо, підемо від маленького до великого. Це в нас пістолет Ріно. Пістолетом я його зря назвав, тому що це револьвер. Подивимося на то, що він у нас дає. Кажу зразу, це максимально розйобна штука для економії боєприпасів, яка ложить любого сталкера з одного постріла практично любим боєприпасом в башню. Як альтернатива пістолету максимально крута штука. Зараз ми з вами подивимося на то, що з ним можна зробити і як його можна улучшити. Ну, в принципі, він в стокі вже є настільки хороший, що я не представляю, на що його улучшать. Але так як він буде виглядати набагато прикольніше, то ми, в принципі, з вами зараз на це подивимося. Зменшення ваги. Само собою, ми цю улучшалочку зробимо. Швидкість прицілювання або пересування під час прицілювання. В принципі, тут що кому подобається. Як на мене, швидкість прицілювання і ергономіка зі зброєю завжди на першому місці. Ставлю таке улучшення. Ну і боєготовність тут в будь-якому випадку треба прокачувати, тому все по стандарту. Зміна калібру на дванадцятий. Як на мене, повна чухня. Ну, по-перше, у нас патрон дев'ять на тридцять дев'ять тут знаходиться стандартний. І, в принципі, так як вінторез і вал стали говном, м'яко говоря, в цій грі, я їх не використовував практично, і цих патронів у мене і бронебойних, і обичних було прям до хрена. Тому я не рекомендую міняти на дванадцяточку, да, а зразу брати точність прицілювання. Різ планка на ствол зверху. Максимально імбова штука. Велике тільки питання, що сюди можна повісити. Тому що я знайшов тільки один коліматор, який можна на цю рісланочку повісити. Він і той ікс два, і виглядає воно максимально уйобічно. Як ви бачите, один постріл, голову екзоскелета. Я зарядив бронебойні патрони. І цей револьверчик максимально класно з цим всім ділом справляється. Прям просто на ура. Пам! До побачення. Українське телебачення. Це монолітовці, це у нас е, максимальний рівень сложності і One shot, one head! Перейдемо до наступного нашого топа зброї, калібр п'ять сорок п'ять. Дніпро. Чим є хороша ця зброя? Тим, що тут ізначально є велике пробиття, яке ми плюс можемо ще улучшити. Е, на шкоду не дивіться, шкода то повна шляпа. Саме основна от штука у нас це пробиття. І в принципі остальні характеристики теж є доволі непогані, які плюс ми ще можемо покращити і буде ще краще. Єдинственний мінус, який тут я бачу, це то, що невозможно установити сюди подствольник. Тому що подствол — це прикольна штука. Якби сюди можна було б вмутити яку-то умовну ГПшку, було б дуже-дуже прикольно. Но, на жаль, вона сюди не стає ніяк за рахунок, скоріш за все, системи Bullpup. Чого я рекомендую цю зброю в першу чергу? Тому що це сама крута зброя на калібр п'ять сорок п'ять. Тут є магазин на сорок п'ять патронів, вона багато не важить, вона доволі метка. Патрони на неї збираються максимально легко і бронебойність у неї максимально висока. З нього можна з трьох з половиною магазинів завалити хімеру бронебойними патронами. Тобто три з половиною магазина — це не так багато для хімери на самом-то деле. За рахунок швидкості перезарядки, за рахунок великого темпу вогню, за рахунок хорошої бронебойності для вас мутанти і люди не будуть составляти ніяких, в принципі, проблем. Дивимося, що у нас тут по покращенням. Зменшення віддачі, швидкість прицілювання або пересування під час прицілювання. Естественно, ми беремо зменшення віддачі, щоб сверлить, як слесарь, дирочки. Тут у нас іде боєготовність або швидкість прицілювання. Звісно, наша, як я вже і казав, швидкість прицілювання, ергономіка і робота зі зброєю — це, як на мене, набагато краще. Тут у нас зменшення розкиду, швидкість прицілювання. Е, ну, як на мене, зменшення роз-, розкиду набагато краще, тому що, ну, нам треба дирочки сверлити. Точність буде набагато краще, на близьких дистанціях ми прям будемо максимально сверлити в одну і ту саму дирку. Так як п'ять сорок п'ять калібр, не сім шістдесят два з бронебойного патрона в екзоскелет в голову не береш першого разу, вам один фіг треба буде робити два постріла в голову для того, щоб вбити противника в екзоскелеті. Першого ви його ніяк не вб'єте. Не сім шістдесят два, не п'ять сорок п'ять. Тому нам треба максимальну точність для того, щоб пускати короткі черги в голову противника, і всі ці черги будуть летіти прям точно в голову, а не піднімати буде вам ствол і другий патрон буде улітати кудись в стратосферу. Зменшення ваги, понятно, точність прицілювання, понятно. Ми можемо ще більше улучшити точність, і тоді в нас взагалі не буде ніякої проблеми. Ну і зменшення віддачі — це у нас останній перк, який ми будемо покращувати по замовчуванню, і, естественно, сверлить дирки в головах противників нам це ще більше допоможе. Швидкість прицілювання п'ять відсотків, зменшення розкиду двадцять відсотків. Тут у нас зменшення віддачі десять відсотків.
Тут ми, як ми бачимо, у нас уже, в принципі, що то, що то ставить, немає різниці, але я би поставив би оцю штуку чисто із-за того, що вона ще дає швидкість прицілювання. І вона гарніше дивиться тут зверху, да, той лазер, чим, наприклад, оця от рукоятка, тим більше вона максимально, от бачите, убога, і вона мені не подобається, тому я поставлю краще таку от штучку. По стволу в нас які тут моменти? Дальність польоту кулі або зменшення падіння шкоди. В принципі, дальність польоту кулі е, і зменшення шкоди дає одну і ту саму характеристику, але м, я не бачу смисла тут качайте, що хочете, тому що все одно ви не будете з цією зброєю працювати на якісь дальніки. Е, дальніків тут в принципі немає, тому можна прокачувати цей, це покращення. Уповільнення, зростання розкиду і настильність. Настильність, як я вже сказав, дальнобойних тут нам всяких моментів не потрібно. Я би брав уповільнення, зростання розкиду для того, щоб сверлити ці дирки. І всі пулі, які будуть летіти, попадали в ціль, а не виходили за силует противника. Ну і головне саме покращення, яке тут можна прокачати, як і в будь-якій іншій зброї, це покращення бронебійності, тому сто відсотків вкачаємо, але тут його не вкачати неможливо. Д Т К. Зменшення розкиду, зменшення віддачі. Як на мене, тут краще взяти віддачу, тому що ми тут уже розкид нормально так прокачали, і нам його ще більше покращувати не треба, і ми можемо... Ну, звісно, цей глушачок мені набагато... Ой, глушачок. Цей Д Т К, звісно, мені набагато симпатичніший, але, на жаль, зміна калібру сім шістдесят два є недоцільна, тому що, ну, від цього не міняється нічого від слова зовсім. Ви як не вбивали противника з одного пострілу в голову, так і вбивати його не будете. Як на п'ять сорок п'ять, так і на сім шістдесят два. Що там, що там потрібно буде два-три постріли для того, щоб знищити його. Тому я не бачу доцільності переводити цю зброю на сім шістдесят два. Прийдеться вкачувати цей. І таким чином у нас буде ця зброя максимально ефективна, на неї завжди є набої, кабінети будуть розлітатись. Потестимо з вами Дніпро, бронебойні так само патрони, подивимося, як наш спрей буде контролюватися. Я його не контролюю зовсім. Ну, ви поняли, да? Яку лінію рівненьку без контроля спрея ми висверлили. Тепер я буду контролювати спрей. Ну, ви поняли, да? Тобто кабінети будуть розлітатися, і для того, щоб стрельнути противнику в голову, не буде ніяких проблем. Зараз ми наглядно на це подивимося.
І так, ми прийшли до противника. Робимо один постріл, як ви бачите, він не вмер. Другий постріл, він умер. Тобто, що це значить? Це значить то, що, як я і говорив, з п'ять сорок п'ять і сім шістдесят два на тридцять дев'ять у нас не можуть знищити противника з одного постріла в голову. Тому приходиться качати зброю в спрей для того, щоб ми могли зробити отак. Па-ба-бам! Тобто, ви поняли, да? Я беру, просто короткою чергою зажимаю, і на тому противник кінчається. І спрей у мене при цьому нікуди не уходить. Тобто я можу зажати, прицелитися в голову, зажати і прицільно максимально знищити противника двойним пострілом в голову. От і все. Тому що одного набоя не хватає для того, щоб його знищити. Як на мене, це прям кайф. На жаль, моя любима зброя, яка є в цій грі, була максимально обіцяна розробниками гри, тому, на жаль, про неї ми говорити не будемо. Але будемо говорити про щось інше, що набагато краще в грі. Хоча мені дуже сильно вдарило <clears throat> по моїм яйкам те, що така от краса в грі реально являється просто куском говна, яке взагалі не потрібно з собою тягати. Її повністю в цій грі обіцяли, вона взагалі ніяка. Просто ми включаємо з вами або Хард, або Дніпро, і ви просто подивіться на пробиття. Ба-бам! Тобто ви розумієте, мало того, що шкода менша, пробиття практично немає. Це означає, що? Що любий даже обостяний мутант, який називає себе сліпим псом, буде максимально важко пробиватися вашою зброєю. Тобто урон оцей заявлений не буде наноситися від слова зовсім. Мало того, що він набагато менший. Ну тут, понятно, ми прокачали, але він все одно менший по стандарту йде. І ну, ви не будете мати ніякого профіта з цієї зброї від слова зовсім. Тому це тільки для начальних стадій гри, коли проти вас немає максимально сильних мутантів. Поговоримо про п'ять п'ятдесят шість. Харод, да, якщо я правильно прочитав. Е, максимально, ну, це сама крута валина на калібр п'ять п'ятдесят шість. Так само ви можете подивитися на пробиття її і замітити, що воно тут максимально хороше. Шкода стандартна, темп стрільби почти максимальний, дальність хороша, точність максимальна. Плюс я сюди поставив АКОК, якраз таки із-за дальності, із-за точності. Тобто тут можна працювати і на дальній дистанції, ну наскільки вони можливі в Сталкері два. Тобто АКОГа мені там хватає з головою.
Чому це найкраща штука, як на мене, навіть в ігрі з автоматів? Тому що, по-перше, сюди можна накліпати дуже багато покращень. Не тільки таких модифікацій, а і можна повісити приціл, можна поставити збільшений магазин на сорок п'ять набоїв, можна поставити подствольний гранатомет і глушак. Чисто все по трушному, по олдовому, по тактикульному. Дивимося, що в нас тут є по покращенням. Тут у нас перше, точність прицілювання. Естественно, ми ставимо. Тут у нас іде зменшення віддачі, тут у нас іде пересування під час прицілювання. Так як у нас, в принципі, е, потрібна віддача, то беремо віддачу, щоб ми строчили максимальні дирки і в нас не кидало, при тому, що в нас знаходиться аког, який дає ікс чотири, щоб не так сильно акога кидало, коли ми будемо в прицілі зажимати по противнику. Далі, швидкість прицілювання тут іде по стандарту, по-любому ми її вкачуємо. Зміна калібру на п'ять сорок п'ять є також недоцільною, так як ми з Дніпро будемо стріляти суто патронами п'ять сорок п'ять, поки в нас кінчаться всі патрони на калібр п'ять сорок п'ять, ми можемо перейти на калібр п'ять п'ятдесят шість, тому не є доцільно цю круту штуку змінювати на п'ять сорок п'ять. Ми собі погралися з Дніпром, вона поламалася, патрони кінчились, ми її собі в схрон положили, назбирали уже до цієї зброї багато п'ять п'ятдесят шість, взяли цю зброю і побігли собі з нею воювати. Кінчилися набої п'ять п'ятдесят шість, беремо в руки пулеметик, беремо сім шістдесят два на тридцять дев'ять, <coughs> на п'ятдесят чотири і біжим розносить кабінети далі. Пістолетна рукоятка. Тут у нас швидкість прицілювання, я вже трошечки прокачав, п'ять відсотків. Це дуже добре, коли у вас стоїть аког, да? Тобто ви чим швидше вийдете в прицільну лінію, тим краще. Далі, компенсація віддачі в нас теж тут прокачується по стандарту, і боєготовність теж потрібно прокачати по стандарту. У нас іде зменшення ваги, теж ми це спокійненько можемо собі прокачати. Зменшування розкиду або зменшення віддачі. Ну, на даному етапі я би прокачав зменшення розкиду, тому що віддача і так у нас невелика. Швидкість прицілювання, зменшення розкиду, либо же рукоятка, яку ми поставити не можемо, бо в нас є підствольний гранатомет. Тому, естественно, ми ставимо ел це у. Це одна із самих крутих іменно штурмових гвинтівок. За рахунок того, що ми можемо сюди нацепляти дуже багато приколясів, за рахунок того, що ми можемо поставити максимально багато всяких покращень механічних, і за рахунок того, що вона по своїх статах максимально комфортна, і воювати з нею просто одне удовольствие.
Так, переходимо до нашого, ну, до моєї одної з самих любимих валиночок. І, в принципі, подивимося, який у нас спрей тут, який ми зажимаємо. Патрони так само у нас будуть бронебойні. Не контролюємо спрей. Як ви бачите, тут ситуація даже чуть-чуть получше, чим у Дніпро. Тепер і плюс до того всього не забувайте, що ми за когом, в якого є зближення ікс чотири. Тепер ми з вами попробуємо контролювати спрей. Ну, ситуація не сильно краще, чим у Дніпра, але, як на мене, чуть-чуть лучше. І, до речі, магазин не на сорок п'ять патронів, як я сказав, а на сорок один. І так, ми прийшли до монолітіка, а вони нас навіть не бачать. Обідно. Дивимося, що в нас по пострілу. Бам. Бам. Тобто така ж сама ситуація, як і в п'ять сорок п'ять. Ми що робимо? Убиваємо тільки з двох набоїв в голову монолітовця бронебойним набоєм. Тобто шкоди не хватає. Бам. Ой, я не знаю, що він здох з одного. Просто не знаю. Ай, больно, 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 больно. Ай. Як ви бачите, коли зажимаєш спрей, максимально якісно два патрончика летить прямо в голову противника. Па-бам. Ба-бам. Хтось може сказати, що ти з близьких дистанцій воюєш, звісно, воно буде летіти все в голову. Но воно на дальняках теж буде летіти. Просто, а так, бабам. Ну, тобто, максимально якісно. Для того, щоб стріляти на дальній дистанції, ну, на середній і ближній дистанції в голову противнику, з зажимом дві пулі буде летіти йому в голову. Є така штука в нас, як подствольник і папа! Що є теж дуже крутою фігньою, яка вам поможе в боротьбі як і проти людей, так і проти мутантів. І я би рекомендував її знайти, тому що М-ка, ну, АР-ка, вона максимально гавняна, і з неї толку практично нема. Дивіться, знайшли якісь ка пе ка. Уї! До речі, хто не підписався на канал, можете підписатися, кнопочку клацнуть, поставити лайк і обов'язково розкажіть про ваш топ зброї в коментарях, щоб ми розуміли, чи ми зійшлися з вами в поглядах, чи ні. І народна закусочку вам Ріман. Це скрізь вектор, але він у мене йде донатний. От, ну, по факту він нічим не відрізняється від обичного кріс-вектора. Просто він дуже гарненько виглядає, і я захотів його вставити в цей відосик. Тому якось так.
Що мені нравиться в цій валині? За рахунок того, що в нас є офігенний спрей в цій валині, да, контролюємий, і те, що вона вроді би і пробиття має ніхуя собі таке саме, як почти у штурмової гвинтівки. Тут є збільшений магазин. Поки ви не знайдете збільшений магазин, вам буде максимально некомфортно з нею грати. Но для знищення сталкерів ця штука прям ідеальна. Я не знаю, як вам, но мені це сама крута валина в ігрі. Для того, щоб ходити і розносити кабінети сталкерам. Значить, пройдемося по ній. Е, що в нас по прикладу? Тут у нас пересування під час прицілювання стандартна штука, яку ми будемо з вами в будь-якому випадку ставити. А далі у нас іде швидкість прицілювання і боєготовність. Ем... Я віддам перевагу, скоріш за все, бойовій готовності, просто із-за того, що вона на двадцять відсотків збільшує, чим швидкість прицілювання. І, ну, так як і так тут швидкість прицілювання, в принципі, хороша, бо це ППшечка, тому боєготовність, як на мене, буде краще. Переходимо далі. Тут у нас іде знос, само собою, менше будемо її чинити, тому нам буде краще в будь-якому випадку. Зменшення віддачі, швидкість прицілювання. Естественно, ми беремо зменшення віддачі для того, щоб контролювати краще наш спрей. І зміну калібру на сорок п'ятий. Тут як хочете. Як на мене, зменшення віддачі — це прям дуже погана штука, яку не потрібно взагалі е, ну, робити. Е, збільшення шкоди, опять же таки, нічого особо вам не дасть. Но так як тут воно не впливає ніяк на ваші характеристики, бо вони і так на максимумі, якщо у вас нехватка патронів дев'яток, то можете перейти на сорок п'ятий калібр. Але, як на мене, тут немає великої різниці. Чуть-чуть шкода збільшиться, але це взагалі тут шкода ролі ніякої не грає. Далі, зменшення віддачі, швидкість прицілювання мінус п'ятнадцять, зменшення ваги мінус двадцять. Е, зменшення ваги нам вообще похеру, швидкість прицілювання ми тут улучшали, тому можна це покращення ставити спокійно і не паритись. Воно ніяк не буде е, вам на точність впливати. Зменшення віддачі, звісно, ми поставимо на халяву, і швидкість прицілювання і зменшення розкиду, звісно, ми теж поставимо. Спрей. Дивимося на спрей. Стріляю я, як обично, бронебоєчками. Як ви могли зрозуміти, спрей тут контролювати буде трошечки важче, але за рахунок скорострільності, як ви можете побачити, Максимально крута херня. Тобто це самий ідеальний спрей, контрольований, який ми могли, в принципі, бачити. Е, зараз я переключусь вам на звичайні набої, і ви просто побачите, скелет нервно курить в сторонці проти цієї розйобної валини. Ну, тобто ви розумієте, да? Це не бронебойні патрони, це звичайні патрони, яких просто тьма валяється в любому там закутку. І ви просто анігіліруєте, ви просто анігіліруєте звичайними набоями екзоскелети. Як на мене, це прям розйобчик повний. Зараз ми переключимося на бронебоєчку і побачимо, як воно буде працювати з бронебоєчкою. Да? Де там вони були? О, хлопці. Я в укриття. Бам! Ну, типа, вообще, десять патронів і типа в екзоскелеті нема з бронебойкою. Дивіться. Спрей контролюється максимально охеренно. Не хватило пару патрончиків, типа завалить, жах. Ну, як на мене, топ. Ну, а наше відео підходить до кінця, і ми з вами будемо прощатись. Але не забувайте підписатись, поставити лайк і написати свій топ зброї, який вам сподобався.